Я тут помилився, вибачте. Так, зараз одну секунду чекаємо, я налаштовую техніку. Хлопчики, єдине прохання, не стоять в воротах. Увага, не стійте в воротах, він може вибігати і вам буде трошки некоректно. Так, секунду. Секунду. Готовий? Оп!
Быстрее, быстрее!
Три. Швидше, швидше, чотири. Все, є, п'ять. Хорош. П'ятий раз просто можна вибігати. Так, будь ласка, Соколов, Дороховський після нього. Якщо тут зробили, рухайтесь туди. Готовий, Костя? Оп! Лопатан. Ви неправильно говорите його прізвище.
Не, вот Лопатин стоит за два.
<laughs> Лопатан.
Да не, Лопатин, почему Лопатин?
Якщо ви з ним в команді, то ж маєте знати, як його правильно прізвище. Добре, є 5, молодець, хороший час.
Лопатыч.
Рахувати тобі, да?
Сам читать не умеет.
Добре, спробуємо. Дороховський Іван готовий? Абасов Раміль готується.
Я готов.
Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Пусть.
Чотири. Добре. Абасов Раміль, Лопатан Ярослав. Готовий, Раміль? Оп! Добре. Лопатан, Потрахов, правильно? Потрахов. Готовий? Оп!
Копатыч, брат мой.
Ножку в квадрат не забуваємо. Добре. Три. Чотири. Останній. Добре. Молодець. Микита, після нього Бец Гліб. Готовий? Оп! Добре, добре, добре робиш. Чотири. Останній. Не, серединку, добре. Молодець, хорошо зорієнтувався. Бет Брехов. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре.
12:71.
Брехов, Гичка. Готовий? Оп!
Добре, добре, добре. Три, хорошо, швидко розвертайся. Чотири, чотири. Добре. Гичка Довгань. Готовий? Оп! Швидко, швидко, чекай, шукай. Чотири, останній. Добре. Довгань Москвін. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Сьома готовий? Охріменко Нікіта готується. Оп! Добре, Сьома, молодець. Три, дуже хороша робота, швидко. Чотири, браво, останній. Дуже класно, молодець. Охріменко Нікіта, Поляков Данило. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Поляков Сердюк. Готовий? Оп! Ножка в квадрат. Добре, зараз хорошо. Три. Чотири, останній. Добре, прекрасна робота. Сердюк, Хроменков. Готовий? Оп! Два. Добре. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Хроменков, Яковенко, Дамір готується. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре, молодець. Яковенко Дамір, Сирота Матвій. Готовий? Оп!
Добре, добре, Дамір, молодець. Три, браво. Дуже добре. Чотири, останній, останній. Прекрасна робота, молодець.
Ну, значит так, я свою знаю.
Сірота Матвій, Мензатул Євген. Готовий? Оп!
По диагонали.
Чотири. Добре.
Ой, даже не напрягся.
Мензатул Євген, Акопов Микола. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Добре, молодець. Чотири. Браво, останній. Останній. Прекрасно. Будь ласка, Акопов, Лозбін. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Прекрасний час. Так, Лозбін, Сагаль. Готовий? Лозбін Микола, Сагаль Микола. Так, правильно? Готовий? Оп!
Я Василич закружил.
Два. Три. Добре, чотири, останній. Просто вибігай. Добре. Сагаль Микола, Петров Ярослав. Готовий? Оп!
Да, Манюне самое сложное попалось. Смотри, все остановки.
Добре, є, молодець, молодець. Петров Ярослав, Ліщина Павло.
Это Личина.
А?
Это Личина, Петрова я снял там.
А, Петрова нет, да? Окей.
Да, это Личина.
Все, принял. Ліщина Павло, Бичков Максим. Готовий? Оп! Останній. Добре. Бичков Сірко.